Давайте завершимо цей урок обговоренням тлумачення таблиць і рисунків за часом, місцем і особою. При тлумаченні даних важливо вивчати тенденції в динаміці, оцінювати, які групи ризику найбільше постраждали, оцінювати закономірності для визначення часового зв'язку, виявляти гострі або незвичайні події, які потребують негайного нагляду. Лінійні графіки особливо корисні при дослідженні тенденцій у динаміці. На лінійному графіку, який ми використовували для попереднього прикладу, ми можемо побачити, що відсоток випадків Т Г Р І, госпіталізацій до ВІТ із Т Г Р І та смертей, пов'язаних із Т Г Р І у країні Х, досягли пікових значень приблизно протягом Е Т вісімнадцять і дев'ятнадцять. Крім того, ми бачимо, що пікове значення відсотка випадків Т Г Р І було меншим на п'ятому тижні, хоча кількість надходжень до ВІТ та смертей протягом цього тижня залишалися відносно стабільними. Однак на восьмому-дев'ятому тижнях відсоток смертей, пов'язаних із Т Г Р І, зріс. Цілком можливо, що такий ріст є результатом попереднього збільшення відсотка випадків Т Г Р І протягом п'ятого тижня. Ми можемо створити подібні графіки для кожної вікової групи і статі, а також для інших факторів, таких як різні категорії тяжкості грипу або випадки серед людей із супутніми станами здоров'я. Також при тлумаченні даних слід оцінювати часовий зв'язок. Цей графік показує різницю в часі за епідеміологічним тижнем показників сезонного грипу в Сальвадорі у дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках. Дані дві тисячі третього року показані зеленим кольором, дані дві тисячі четвертого року – жовтим, а дані дві тисячі п'ятого року – червоною лінією. Зверніть увагу на мінливість показників різних років за часом виникнення та тривалістю сезону і часом піку сезону та на різницю в кількості випадків. Які основні відмінності між дев'ятнадцятим — тридцять третім тижнями дві тисячі третього і дві тисячі четвертого років ви помічаєте? Ви, напевно, помітили, що у дві тисячі третьому році кількість випадків грипу залишалася низькою, поки не зросла на тридцять першому тижні. У дві тисячі четвертому році сталося навпаки. Початкове збільшення кількості випадків відбулося на двадцятому тижні, а потім кількість випадків швидко впала до нижчих рівнів та коливалася до тридцять третього тижня і після нього. Чим можна пояснити таку мінливість? Можливі відповіді. Сезони дві тисячі третього та дві тисячі четвертого років дійсно мали різні закономірності. Їх може бути складно встановити, якщо відсутні вихідні дані для країни, або відбулися зміни в способі проведення епіднагляду, або систематичний епіднагляд не проводився, натомість проводилося несистематичне тестування будь-яких взятих клінічних зразків.
При тлумаченні даних також потрібно шукати події, які здаються незвичайними. На цьому графіку показано кількість випадків Т Г Р І, про які повідомили лікарні А, Б і С протягом Е Т сорок першого сорок п'ятого. Таке графічне зображення дає змогу легко помітити, що відсутність повідомлених лікарнею Б випадків Т Г Р І на сорок четвертому тижні є незвичайною з огляду на кількість випадків Т Г Р І, про які лікарня повідомляла протягом попередніх та наступних тижнів. Такий незвичайний результат вимагає негайного подальшого нагляду. Тепер настав час для невеликої вправи, пов'язаної з тлумаченням даних, представлених у діаграмі. Цей малюнок є прикладом стовідсоткової гістограми у поєднанні з лінійним графіком. Використовуючи отримані знання про гістограми і лінійні графіки, розгляньте цю діаграму, звернувши увагу на назву, легенду та осі X і Y. На чистому аркуші паперу напишіть резюме даних, представлених на цій діаграмі, на один абзац. Призупиніть відео, щоб виконати завдання, та продовжіть перегляд після того, як напишете резюме. Обов'язково зверніть увагу на дві осі Y і розберіться, яка вісь відповідає якій частині графіка: ліва вісь – стовпцям із нагромадженням, права вісь – лінії. Одна із запропонованих відповідей на це завдання. На цьому графіку показано розподіл випадків грипу типу А H один N один серед амбулаторних пацієнтів за регіонами Чилі за епідеміологічні тижні двадцять третій сорок перший. Вісь Y ліворуч показує відсоток випадків за регіонами в діапазоні від нуля до ста відсотків, як того вимагає стовідсоткова гістограма. Вісь X показує епідеміологічні тижні з двадцять третього по сорок перший. Кожен колір стовпця з накопиченням представляє інший регіон країни, як зазначено в легенді під графіком. Приблизно протягом першої половини показаного періоду часу найбільший відсоток випадків припадав на столичний регіон, показано кольором індиго. Протягом наступних епідеміологічних тижнів, починаючи приблизно з тридцять третього тижня, відсоток випадків у цьому регіоні був меншим, тоді як відсоток випадків у інших регіонах, таких як Біо-Біо, був більшим. Також зверніть увагу на те, що на гістограму накладено лінійний графік. Лінійний графік, якого стосується вісь Y праворуч, показує загальну частоту виникнення випадків на сто тисяч жителів України в цілому. Зверніть увагу на те, що частота виникнення випадків коливається від нуля до шестисот. Частота виникнення випадків досягає пікового значення приблизно шістсот на сто тисяч протягом двадцять шостого тижня і різко знижується до невеликої кількості випадків після такого піку.